Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Зима у нас триває. Вже сьогодні морозець, хоча у нас без снігу. Пропоную вам сьогодні подивитися відео про те, як пройшов у нас вчорашній день. Чоловік з кумом змайстрували нарешті двері на погріб і встановили їх. А я вчора робила манники. Запрошую до перегляду.
Ой, ёб твою мать.
Нарешті сьогодні зробили і встановили двері до погріба. Тепер черга за воротами на гараж. Горобчики у курей вечеряють. Це я їх трохи наполохала.
О, як вони щебечуть. У нас уже вечір, сонце вже зайшло. Сьогодні було зранку мінус чотири. І це, можна сказати, прискорило встановлення дверей на погріб. А вон вже і місяць зійшов. Вирішила сьогодні приготувати манники. Ось ставлю воду на манну кашу. Вода вже закипіла, зараз засипаю манну крупу. А тепер безперервно помішуємо, щоб не пригоріло. Кури близенько гуляють біля кухні. Манна каша вариться швиденько. Про що забула сказати, воду я підсолила перед тим, як всипати крупу.
Що наша каша готова. Відставляємо і залишаємо вихолоняти. Мені цей запах манної каші і без масла, і на воді все одно приємний. Каша наша вичахла, тепла вона тепер. І починаємо. Додаємо сюди тепер цукор. Цукру скільки забажаєте. Хто любить дуже солодке, можна три столових ложки. Хто солодкого не любить, можна ложку дві столових цукру. Перемішуємо і потім будемо додавати борошно. Так як цього разу у мене каша вийшла трішки рідкувата, то для того, щоб тісто більш в'язалося, добавлю сюди ще яйце. Зазвичай це робиться з густішої каші, але сьогодні ось так. Так, сьогодні я дещо налажала, тому що не розрахувала крупи співвідношенні до води. Вийшла каша манна ріденька. Перші вийдуть ось такі, типу кльоцки манні. Зараз ще разок викладу, а потім вже в те тісто, що залишилося, добавлю ще борошна і буду вже робити класичні манники. Але вже класичними вони не будуть, бо там буде більше борошна, ніж манки. Тому, звичайно, крупи треба брати більше, щоб каша була густа. Тоді будуть класичні маннички. А наш вуглик знову сидить на малишеві і співає.
Так, ну що я хочу вам сказати? Невдачі бувають в усіх. Оце манники перші, ті, що я назвала їх кльоцками, вони насправді вийшли краще, ніж ті, що потім, бо борошно все-таки їх забиває. І вже там від манників тільки сама назва. Ось до манників буде малинка. Так що, хоч вони сьогодні не зовсім вдалися, але все одно буде смачно. Ну, головний прорахунок — це те, що каша була занадто рідка. А додаючи тільки борошно, забивається смак манки. Але все одно все буде спожито, лише буде урок на майбутнє. Так що невдачі бувають, від цього нікуди не дінешся. Тим паче, що останній раз я маннички готувала двадцять, навіть більше двадцяти років назад. Так що ось так. Ще раз повторюся, що невдачі бувають в кожного. Всі ці маннички ми з'їли. Все було смачно, з вареничком. Але як би там не було, дякую вам за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.